Три сценарії від вас: оптимістичний, песимістичний і реалістичний.
Сценарій поганий, нема ніяких домовленостей, там, війна продовжується. Трамп зменшує нам військову і, звісно, фінансову допомогу, Європа нічого не встигає. Якийсь варіант дуже болючого і неправильного припинення вогню. Російська логіка про обмеження нашого суверенітету фактично працює. Оптимістичний сценарій – це перше, єдність і солідарність Заходу, співпраця Трампа з Європою і, може, з частиною не Заходу, надання Україні хоча б обмежених гарантій безпеки, а не тільки критичного потенціалу стримування, і чітке рішення всередині Заходу, що Україна не може десь там плентатись між буфером і Заходом, а має стати Заходом і має стати швидко. Таких варіантів десятки, в залежності від різних речей і чорних лебедів, які знову-таки ми зараз там не обговоримо.